Ще один красень — це GLS 450, 3 літри, бензин, повний привід, 19 рік, куплений на страховому аукціоні Manheim. Повністю ціла тачка за десь приблизно там 43 тисячі доларів. На страхових аукціонах вони уходять приблизно десь 35-40 биті. Не бачу смислу купляти їх биті і ремонтувати, коли є, можна придбати ось таку цілу машину і зразу їздити. Білий великий сімейний автомобіль, дуже довгий, парктроніки, все є, все гарно, все відчиняється. Ну, ось так. Коври приїхали, три ряди сидінь, все, пушка, ракета. Музика тут Бурмістер. Ось, бачите, в салоні зараз покажу. Перфорації, коричневий, темно-коричневий салон, дерево, руль звичайний, великий щиток приборів мультимедією. Ось так. Все по феншую, все як має бути. Цікаво прорахунок на такий автомобіль, плюс в коментарях, і ми тобі кидаємо прорахунок. Для замовлення такого автомобіля можеш написати нам в Direct чи по телефону в шапці профілю.